Вітаю вас у щотижневому випуску новин для українців в Німеччині та Європі. Мене звати Міла Артюшенко, і за найближчі приблизно 17 хвилин ви почуєте наступне. Бундестаг ухвалив план із 5 пунктів щодо міграції. Чи стосується ця ініціатива українських біженців в Німеччині, відповість дипломована юристка Анастасія Боднарук. Про що йдеться у пункті закону про обмеження потоку, про скасування возз'єднання сімей для осіб із субсидіарним захистом. Знову ж таки, це стосується українців на 24-му параграфі в Німеччині чи ні? Що чекає на українських біженців після дострокових виборів у Німеччині, які відбудуться 23 лютого? Чи зменшаться соціальні виплати? Важлива інформація для батьків українських школярів в Німеччині, які можуть за рахунок Jobcenter отримати репетитора для своєї дитини з німецької чи англійської мови, математики, хімії, фізики або інших шкільних предметів. Новини Європи та світу. У Польщі наймовірніше скасують виплату 800 злотих на дитину українцям, які не працюють та не сплачують податки. У США тимчасово припинили прийом заявок від українців по програмі United for Ukraine. А у Канаді не готові надати право на постійне проживання усім 300 тисячам українцям, які знайшли притулок в Україні. Новини підготовлені за інформаційної підтримки телеграм-каналів «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Поставте одразу лайк цьому відео на знак підтримки якісного контенту. Цього тижня у Бундестазі відбулось історичне голосування. Парламент ухвалив ініціативу ЦДУ, ЦСУ щодо посилення міграційної політики. Що ж таке незвичне відбулося? ЦДУ, ЦСУ – це коаліційне об'єднання двох політичних партій – Християнсько-демократичного союзу та Християнсько-соціального союзу, лідером якого наразі є Фрідріх Мерц, який найімовірніше стане новим канцлером у Німеччині. І от вперше для досягнення більшості та ухвалення плану із 5 пунктів щодо міграції були використані голоси АФД та ФДП, з якими у Мерца аж ніяк не дружні політичні стосунки та погляди. Але давайте спочатку розберемось з тим, що це за план міграції із 5 пунктів, а потім повернемося до голосування та реакції інших політичних партій Німеччини. Важливо одразу зауважити, що ухвалений міграційний план не є законом. Це лише заклик до уряду змінити міграційну політику. Виконання цих вимог залежить від рішення уряду та європейського законодавства. План із 5 пунктів щодо міграції має на меті: перше – постійний контроль на кордонах Німеччини. Друге – відмову у в'їзді особам без дійсних документів, навіть якщо вони подають прохання про притулок. Третє Розширення повноважень поліції для затримання та депортації мігрантів. Четверте. Створення федеральних центрів депортації, а також збільшення кількості депортацій до Сирії та Афганістану. П'яте. Посилення заходів для правопорушників, тобто введення безстрокового утримання під вартою до моменту депортації. Отже, проголосували за цей план 348 депутатів, із яких 187 належать до ЦДУ, ЦСУ, 75 депутатів є членами АФД, ще 80 – ФДП та 6 – незалежні депутати. Проти ухвалення міграційної ініціативи було 344 голоси, ще 10 депутатів утрималися. Таке голосування викликало гостру критику з боку інших політичних партій, а саме СПД та Зелені, м'яко кажучи, незадоволені співпрацею депутатів від Мерца з АФД у цьому голосуванні. Також партія СПД на чолі з Олафом Шольцем назвала це голосування історичним розколом, а Зелені вважають, що це чорний день для демократії. Як на це реагує АФД? Святкує та заявляє про початок нової політичної епохи. В свою чергу Фрідріх Мерц заявив, що шкодує, що ініціатива щодо міграції пройшла лише завдяки голосам АФД, але наполягає, що його партія діє в інтересах безпеки країни. З політиками і їхньою боротьбою за владу напередодні дострокових парламентських виборів у Німеччині 23 лютого все зрозуміло. А тепер давайте розберемося, чи вплинуть ці 5 міграційних пунктів на українців в Німеччині і кого стосується ця ініціатива. Відповідає дипломована юристка з німецькою освітою Анастасія Боднарук.
Це стосується лише незаконної міграції, це стосується контролів по всіх кордонах з Німеччиною для того, щоб не запускати людей без документів, щоб полегшити Abschiebung, тобто депортації, та ще більш жорстокіше контролювати людей, які тут нелегально. Тобто на даний момент українців це взагалі не стосується, всі, хто по 24 параграфу, всі, хто по офіційним ВНЖ, в планах немає ніякого обмеження міграції. Взагалі все, що стосується 24 параграфу, регулюється законами ЄС. Він продовжує, його ніхто не скасовує, не переживайте. І так само, як соціальні виплати і так далі, всі ці заплановані зміни, їх поки немає.
Також сьогодні, у п'ятницю, у Бундестазі голосували за закон про обмеження потоку, мається на увазі потоку мігрантів. На момент запису новин я ще не знаю результатів цього голосування, проте вірогідність, що закон приймуть, досить велика. У ньому йдеться про перше – закріплення обмеження міграції як головного принципу законодавства, друге – скасування возз'єднання сімей для осіб із субсидіарним захистом, третє – розширення повноважень поліції щодо затримання мігрантів без документів та ініціювання їхньої депортації. Хочу наголосити на тому, що другий пункт – скасування возз'єднання сімей для осіб із субсидіарним захистом не стосується українських біженців, які перебувають у Німеччині згідно тимчасового захисту по параграфу 24.
Субсидіарний захист – це параграф 4 Asylgesetz, який надається особам, яким загрожує серйозна шкода у разі повернення до країни походження, але які не підпадають під статус біженця за Женевською конвенцією. Для таких осіб у 2016 році було обмежено право на возз'єднання сім'ї, а зараз розглядається повне скасування. Зі складними політично-міграційними питаннями розібрались. У українців в Німеччині на даний момент немає підстав для хвилювання. Подякувати мені та моїм експертам, які допомагають у підготовці новин, можна лайком, коментарем або спонсорством. Всього за 3 євро 99 центів для Європи, а для України 50 гривень на місяць ви можете стати спонсором мого каналу, отримати звання вдячного глядача. Наступна новина важлива для батьків українських школярів у Німеччині. Якщо ви отримуєте допомогу для безробітних Bürgergeld або доплату на дітей Kinderzuschlag, то у рамках програми Bildung und Teilhabe маєте право на фінансову підтримку для ваших дітей. Програма доступна до 25 років. Так званий освітній пакет включає Nachhilfe, тобто репетиторство зі шкільних предметів. Далі я розповім про це детально. Фінансову допомогу на особисте шкільне приладдя двічі на рік та часткове покриття вартості обідів у дитячому садочку, школі чи групі подовженого дня. Відшкодування витрат на проїзд до школи за умови, що дитина не може дістатися пішки або на велосипеді, часткову компенсацію членства в спортивних секціях, художніх гуртках, театральних студіях та допомогу на купівлю спортивного спорядження або музичного інструмента. Найзатребуванішою допомогою для українських дітей через мовний бар'єр і відмінності у навчальних програмах є саме Nachhilfe. І якщо ваша дитина має труднощі у навчанні та оцінки нижчі трійки, ви можете безкоштовно отримати для неї репетитора зі шкільних предметів. І у цьому вам допоможе онлайн-школа німецької мови Deutsch für Aliens, яка співпрацює з Jobcenter. Щоб отримати безкоштовні уроки для вашої дитини, потрібно виконати декілька кроків. Перше. Подати Antrag für Bildung und Teilhabe в Jobcenter. Заяву можна зайти на сайті вашого Jobcenter або попросити у співробітника служби зайнятості. Отримати довідку на Lernförderung, тобто підтримку у навчанні. Передати цю довідку до школи, щоб класний керівник вказав, з яких предметів дитині потрібна допомога. І останнє – надати копію документа школі Deutsch für Aliens, яка перейме на себе подальші питання з оплати уроків та організації навчального процесу. Дитина зможе займатися онлайн із кваліфікованими викладачами тією мовою, яка їй найбільш комфортна – українською, німецькою чи навіть англійською. Основна умова – бажання навчатися. Викладачі школи допоможуть зрозуміти складні теми, підготуватися до контрольних і наздогнати пропущений матеріал.
Контакти школи Deutsch für Aliens ви знайдете під відео. Напишіть їм в Instagram чи Telegram, а також переходьте на сайт чи YouTube-канал школи. Підтримайте свою дитину і допоможіть їй у навчанні та інтеграції в німецькій школі. На сайті медіакомпанії Deutsche Welle вийшла стаття під назвою «Що чекає на українських біженців після виборів у Німеччині?». Я залишу посилання на цю статтю під відео, адже вона вийшла українською мовою. З огляду на рейтинги партій, політичні оглядачі називають найбільш імовірним сценарієм формування наступного уряду у складі ЦДУ, ЦСУ, за якими стоїть Фрідріх Мерц, з СПД на чолі з Олафом Шольцом або Зеленими. Відповідно, у такому форматі наступного уряду для українців або нічого не зміниться, або буде ухвалено компроміс, який тією чи іншою мірою врахує бачення консерваторів. А консерватори і їхній лідер Мерц у своїй передвиборчій програмі обіцяють сприяти працевлаштуванню українських біженців у Німеччині. Ми спростимо процедури з визнання професійної кваліфікації і сприятимемо вивченню німецької мови у робочому колективі, йдеться у програмі. Ця обіцянка, однак, пов'язана з менш приємним для біженців з України анонсом. Консерватори хочуть скоротити соціальні виплати українцям, хоча є важливий нюанс. Це стосується не тих українських біженців, які вже перебувають у Німеччині, а новоприбулих. Новоприбулі біженці з України більше не мають отримувати гроші для громадян Bürgergeld, а виплати та послуги відповідно до закону про шукачів притулку, зазначено у документі. Біженцям з України, як і німецьким безробітним, нині виплачують базову соціальну допомогу у розмірі 563 євро на місяць. Натомість виплати для інших біженців, поки вони роками чекають на розгляд своїх клопотань про притулок, отримують 460 євро на людину. Саме стільки у майбутньому мають отримувати новоприбулі українці, вважають політики від ЦДУ, ЦСУ. Далі важливі новини для українців в Європі та світі. Служба громадянства та імміграції США на своєму офіційному сайті оголосила про тимчасове припинення програми United for Ukraine U4U, яка допомагала українцям, що рятуються від війни, переїжджати до США. Призупинено прийом форми I-134A, яка є онлайн-запитом на підтримку та декларацією про фінансову підтримку. Цей крок пояснили виконавчим указом «Захист наших кордонів» від 20 січня. У відомстві зазначають, що прийом заявок призупинений до того часу, поки Служба громадянства та імміграції США не розгляне всі запити, які були подані раніше.
А от у Канаді українцям, які знайшли Україні притулок після початку російської агресії, не готові надати дозвіл на постійне проживання, заявив міністр імміграції Канади Марк Міллер. Багато українців хочуть залишитися. Незважаючи на війну, яка досі триває в Україні, існують певні геостратегічні занепокоєння. Утім, я не готовий надати повноцінне право на постійне проживання усім 300 тисячам українцям, сказав Міллер. Через війну до Канади українці прибули за програмою CUAET, яка надає шукачам притулку право на термінове отримання трирічного дозволу на роботу й проживання в Канаді, а також фінансову допомогу та тимчасове безкоштовне поселення. Утім, цього року трирічний термін цих дозволів добігає кінця, і Канада не робила офіційного оголошення про майбутнє цієї програми. За словами міністра імміграції Канади, надання подібного дозволу надіслало б поразницький меседж стосовно війни в Україні. Утім, є люди, які стають канадцями, перебуваючи тут. У них народжуються діти, вони одружуються з канадцями, тож слід проявити гуманність, заявив міністр. Міллер зауважив, що охочі українці можуть подавати заявки на отримання статусу постійного мешканця на рівні з усіма іншими. У Польщі політики обговорюють внесення змін до програми «Родина 800+», яка передбачає виплату 800 злотих на кожну дитину до 18 років. Мер Варшави Рафал Тшасковський, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, віце-прем'єр Владислав Косіняк-Камиш та партія «Право і солідарність» вважають, що українці повинні мати право на допомогу лише за умови роботи в Польщі та сплати податків. Серед поляків 88% підтримують посилення умов для отримання допомоги 800+ українцями. Натомість спікер Сейму Шимон Головня заявив, що не бачить потреби у радикальних змінах у програмі, вказуючи на складне становище багатьох українських родин. Також деякі політики застерігають, що такі зміни можуть спричинити відтік українських працівників до Німеччини. А за офіційними даними, у 2023 році внески українців до польської системи пенсійного страхування становили близько 11 мільярдів злотих. Причому приблизно 80% дорослих українців у Польщі працевлаштовані. На завершення цього випуску новин, який, я маю надію, вам сподобався, ви неодмінно поставите лайк та напишете коментар. Запрошую тих, хто пропустив мою першу пряму трансляцію на тему зміни тимчасового прихистку по параграфу 24 в Німеччині на параграф 18 по роботі, де я ділюсь досвідом нашої сім'ї, подивитись це відео. А також хочу анонсувати, що віднині щовівторка о 19:30 по Берліну ми будемо зустрічатись з вами на трансляціях, де у прямому ефірі обговорюватимемо важливі для українців в Німеччині питання. Отож, щовівторка я вас чекаю на трансляціях, а щоп'ятниці на перегляді випусків новин. Дякую за увагу, бувайте!